За проектом ухвали про затвердження стратегії із створення безбар'єрного простору доступності, погоджений комісією, забезпечення рівних можливостей для реалізації прав. Бачити презентацію, щоб ми могли чути незрячі люди і економічна безбар'єрність. Багато людей зараз звертають.
За п'ятдесят п'ять рішення прийнято.
Сьогодні на сесії міської ради прийнята стратегія безбар'єрності у нашій Львівській територіальній громаді. Це є важливий документ, який дає можливість, щоб структурувати, що ми маємо робити, по яких напрямках працювати в частині доступності і безбар'єрності. Даний документ був обговорений на комітеті доступності, на якому присутні є депутати, присутні є керівники відповідних наших громадських організацій, також структурних підрозділів. Над цим документом працювало дуже багато людей, і в тому числі людей, яких це стосується. І ми слухали їхні пропозиції, їхні думки, і, власне, ці ідеї були включені в структуру даного документу. Якщо ми говоримо про стратегію, то вона налічує шість напрямків. Це є фізичний напрямок, це є економічний напрямок, це є освіта, освітянський напрямок, це є цифровий, це є інформаційний напрямок і суспільно-громадянський напрямок. Оці всі напрямки, вони є дуже важливі, і це є перший етап нашої роботи в частині е, систематизування безбар'єрності і доступності. Наступний етап – це є розроблення заходів для впровадження оцих напрямків, про які я сказала. І тому на наступну сесію чи через одну сесію ми будемо також проговорювати про заходи щодо впровадження напрямків стратегії.